Putin will never ever try again to get 1 square kilometer or 1 square mile of Ukraine in the future.
Путін мав би більше ніколи не намагатися навіть пробувати захопити жодного квадратного кілометра, квадратної милі української території, коли він буде знати, що є заходи стримування та оборони, і вони забезпечують те, що на Україну вже не можна напасти.
That he knows that there is a deterrence and a defense by which Ukraine can never be attacked. President Trump coming in to say, I want to do the utmost to bring this war to a just and lasting end, I think is commendable.
Трамп прийшов і сказав: "Я хочу зробити все можливе, щоб довести цю війну до справедливого та тривалого кінця". І я вважаю, що це похвально.
And that's what I'm saying. And they're working tirelessly to do that.
І вони невтомно працюють, щоб зробити це.
For NATO, it's clear.
Для НАТО це очевидно.
For the whole of NATO, Russia is the long-term threat.
Для всього НАТО Росія є довгостроковою загрозою, навіть якщо ця війна закінчиться.
Even if this war will come to an end, let's not be naive about Russia.
Давайте не будемо наївними щодо Росії. Ніхто не наївний щодо Росії, але коли йдеться про припинення війни, я вважаю, що американці справді намагаються зробити це, тісно співпрацюючи з українцями.
Nobody is naive about Russia. But when it comes to ending the war, I think it is important that the Americans are trying this, working closely with the Ukrainians. A very clear expectation that Europe and Canada must take more responsibility for our shared security and continue to ramp up defense spending.
Є дуже чітке очікування, що Європа та Канада повинні взяти на себе більше відповідальності за нашу спільну безпеку та продовжувати збільшувати витрати на оборону.
The consensus from the discussions these 2 days is that as the world grows more dangerous, we need NATO more than ever.
Під час дискусій, які відбулися протягом цих 2 днів, дійшли згоди щодо того, що в міру того, як світ стає все більш небезпечним, НАТО нам потрібне більше, ніж будь-коли.
And we are united in our commitment to each other in this alliance.
І ми єдині у своїй відданості один одному в цьому альянсі. Ми стикаємося з реальними загрозами нашій безпеці, прямими з боку Росії.
We face real threats to our security, the most direct from Russia.
All right, good.